На сьогодні майже 30 бійців проходять реабілітацію в міському психоневрологічному диспансері. Дехто з них перебуває тут доволі довгий час. Аби підтримати хлопців, напередодні новорічних свят представники Криворізького Євромайдану приїхали до військовослужбовців зі святковими привітаннями.
Сьогодні ми прийшли поздоровити своїх воїнів, які відвоювали вже часть свого долга віддали. Мені сьогодні показалось так, що ніколи не іссякне на Україні те добро та впевненість друг у друге, коли діти сьогодні знаходять час, приходять поздоровити воїнів. Волонтерам велика вдячність за те, що вони організували цю бригаду. Ми сьогодні були в 17-й танковій бригаді, ми сьогодні були в школі там, на Автобразовського, сьогодні були на Артемі в військовій частині.
Головними дійовими особами свята були учасники творчого колективу «Човник», учні 46-ї школи. Колядки, заспівані дітворою, створили чарівну атмосферу.
Ми хотіли благодійний внесок солдатам, співали колядки, щоб їм теж було свято.
Скоро Різдво, ми їх вітаємо з цими святами.
Вважаємо, це дуже гарно робити такі справи.
Ми бажаємо їм здоров'я, щоб вони захищали нашу країну.
І був мир на Україні.
Сьогодні бійці отримали святкові подарунки, які для них підготували волонтери. Такій турботі військовослужбовці щиро раділи.
Хочу сказати спасибо дітям, волонтерам, що помощь, не забувають про нас. Щастя, здоров'я, щоб без бід. Цей год був щасливіший, ніж той прошлый.
Незабаром представники Євромайдану відвідають бійців, які перебувають у першій та другій міських лікарнях.